Відкритий чемпіонат Херсонської області проводиться вшосте. Торік у ньому через пандемію коронавірусу взяли участь тільки команди з обласного центру, розказав Руслан Малашенко.
В цьому році у нас 7 чоловічих команд і 2 жіночі команди. Це Таврійськ, Олешки, Калінінська школа, спеціальна школа номер 1, ЗОШ номер 4, 48-я школа.
Вік учасників до 18 років. На полі представники Херсонської школи номер 4 та футболісти з Таврійського реабілітаційного центру. Кожна команда прагне виграти.
Я займаюся футболом 5 років. Мені подобається футбол швидкістю, і я налаштований, моя команда, на перемогу в цьому турнірі.
Я вже займаюся другий рік. Ми з своїми друзями любимо грати, і я люблю забивати голи. Ну, ми з командою налаштовуємося найкраще і побіждати.
Цього року серед дівчат змагаються представники Старозбур'ївської спеціальної школи і Таврійського навчально-реабілітаційного центру.
Я люблю футбол. Ми дуже хвилюємось і ми впевнені, що ми 100% переможемо, бо наша команда сильна.
У цьому матчі перемогла команда зі Старої Збур'ївки.
Мені подобається футбол, тому що це командна гра, це здоров'я. І, як говорив наш тренер, головне не перемога, а участь.
Діти наші завжди в училищах займають перві місця, як закінчують наш інтернат. І ми завжди листи получаємо похвальні за їхнє виховання в спорті та у змаганнях, в учобі. Ну, діти дуже люблять спорт.
Мені футбол подобається з дитинства, тому що це рухлива гра, тут можна знайомитися з командами.
Перше місце серед хлопців у команди Херсонської школи номер 4. Анатолій Ігрупаченко. Новини на Суспільному. Херсон.